Привіт, привіт усім! Маємо сьогодні п'ятницю, четвертого числа. Зранку бігла до хліва. Бігла до хліва першим ділом. Думаю, так, моя ножка, певно, вже родила. Ні, друзі, моя ножка зараз родить. Моя ножка зараз родить. Перший раз попала я. Перший раз попала я на ножкині роди. Моя ножка дуже любить їсти. Перше діло, вона все лишає, біжить їсти. Зранку я їй дала їсти. Моя ножка не хоче. Моя ножка стоїть, певно, в неї схватки. Попри стіну бідака, мучиться. Ну, понятно, що це в неї почалося. Бо вона би так зараз все виїла до чиста. І би пішла до сіна кричати давай сіно. А то вона нічого не хоче. Вона нічого не хоче, вона, ну так, друзі. Як болить, то певно, що нічого не хочеш, ти хочеш. Ой, я маленька, я є коло тебе. Хоч раз попала на твої роди. Нас так тепло, нас так гарно, друзі. Дивіться, як сонечко світить, теплюсінько. Це зараз поки що рано, але сьогодні має бути вісімнадцять градусів. Найтепліше зі всіх днів. Так, я бройлери наразі обходжу. Води наляла цілий, бо вже мало що було. А ще в цьому мають годівниці. А можна до цілого докинути, щоб мати це. Мати спокій. Наїдяться, лежать. І ростуть. Тирсу вчора висипала, друзі. Ми це сьогодні порозтягали. По цьому парпають, та як кури. Йду я ще насиплю, щоб було повно. Так, тут все стабільно. Все стабільно. Ті наїлися, пити дала. Іду по сіно. Ти хочеш привітатися, так? Ти привіталася, молодець. Молодчинка. Так, вім'я пильную, друзі. Вчора що зауважила? Вони висали все з одної дійки. Я думаю, о, нема що здоювати на вечір. Вони висали все з одної дійки, так без... від моєї сторони дивлюся. Думаю, ну подивлюся до другої дійки. А там, друзі, вони одну розсмоктали, їм легко пішло. І все. А друга, я півтора літри молока здоїла з другої дійки.
Ну, звісно, то молоко ще не пригодне. Кілька днів мусить пройти, щоб його вживати. Воно ще таке дуже жирне, жовте, таке як напівмолозиво ще. Ми таке не вживаємо, <laughs> таке курам. Колись мали свині, то, то їли все свині. Треба дивитися до вім'я. Вім'я треба все одно перевіряти. Все одно, чи здоює, чи не здоює. І треба, щоб коза привикала. Бо ж козенята, ми ж не будемо тримати козенят, ні. Козенята заберуть, а вони привикають, що вони мають. Що вони мають цей. Мучиться, бідна. Е, має тримати молоко козенятам і не хочуть дати доїтися. А якщо їх доїш, от козенята маєш і доїш зразу потрошки, то вони привикають, що вони мають стояти і що вони мають доїтися. Ну, нушка, давай. Я майже ту ніч не спала. Так щось таки мала, знаєте, мандраж. Думала цілий час, що вона родить, я сплю, вона родить. Ну, таку мала тривогу. Але зранку прилітаю, нічого нема, все добре, але зараз наразі попала. Так, що я мала? Бройлерам їсти, йдемо. Все, то вже ціла та годівниця, вистачить їм надовго. На сьогодні, певно, і на вечір ще. Ну, вже буду дивитися, але в загальному якось так поки що розраховано. Потім стають більші, то треба таку годівницю. О, тихо, тихо, тихо. Треба таку годівницю рано насипати і вечір цілу з'їдять. А ще поки малі, то такої вистачає на, на сутку. Добре, йдемо. Так, одне яйко поки що. О, тут курочка. Вчора було чотирнадцять, то сьогодні тут курочка. То сьогодні, може, десяток десь буде, більше не буде. Але, друзі, і то вистачає. Нам того вистачає. Бідна моя ножечка, не може собі місця знайти. Перекинула той баняк, вона все перекидає, але з'їсть тоді перекидає. І цих вім'я набрала вже. Бідна моя козулечка. Зараз я йду сіна ще принесу, на стелю її багато. І так їм сіна принесу.
Моя любимиця, так наш тато каже. Чоловік мій каже, що сама вредна коза на господарстві. Він трошки інакше каже, ну, але я вже Ютуб не пропустить. <laughs> Не хочу казати як, але. Бо його тут того коза. Білочка. Його любимка. А моя Нуська. Вона хоч дуже нечемна. Вона страшна, як нечемна. Ну, я вже розказувала, ми її просто першу мали, першу купили. Ми ж її, ну, вона була така молоденька, вона ж, ну, мала там шість місяців чи що. Ми собі думали, що другий бумік, знаєте, випускали, і вона всюди гуляла, бігала, що хотіла, то робила. Ми дуріли, бавилися з нею. А так не робиться, це ж коза, а не, не собака. І все. І тоді Нуха вже робила, що хотіла. Що хотіла, то робила. Не хоче стояти, як доїтися, все, вона лягала, вона кричала, вона <laughs> копалася, вона коло, вона до сих пір колиться. Та й все. Ну, але так, знаєте, як... Дивіться, що робить. Так, я йду по сіно, друзі. Нема що то, то балакання, то все дурне. Я... Погнали, йду по сіно. Так, ну що, настелила її такий добрий вже кожух з того сіна. Добре. Що я йду? Йду козам нарву. Ой, кажу козам. Е, тим курам зеленої трави йду нарву. Візьму відро, трошки ще висиплю. Йду нарву. Травичка гарна, зелена вже є. Ану, кури. Кури. Кури теж чекають лігумінів. Бачите, як то все їсть. Ану, курка зайшла. Кш. Кш, кш. Як то, друзі, добре. У нас колись кури були разом з козами. Ой, це так недобре, друзі. А тепер закриті супер. Там собі, тут то курка, воно ж сюди лізе. А кози окремо, нічого не мішає, взагалі супер. Даш козам е, сіна, вони вже залізуть в то сіно, перепарпають, нагадять, е, яйця несуть. Білка так навчилася яйця їсти. Так навчилася. Е... Чекайте, я вся в процесі. Е, все неслися, тут, тут дво білка мала такий жолоб. Не, чи пам'ятаєте, що з там того каналу я знімала. І все дві курки несли їй там яйця. І вона так навчилася, ми навіть не знали, вже ж якось замітили, що в неї вся борода в яйцях. Ну, люди, що таке жовте? Вона так заїлася. Вміла розбивати, зубами розкусувала і все. І їла яйка. Але це дуже зле. Вони, вони ж, ну, то курка, вони гадять. Потім кози вже тої не хочуть їсти трави, не хочуть вже того сіна їсти. Так що Оце супер. Тут собі окремо маємо столик. Все стоїть, що потрібно, необхідне для козів, для кур. Собі вільно ходиш, нема нічого нагадженого. Ну. І Лунтик дуже кашляла. Дуже кашляла від курей. Так кашляла, таку чи алергію мала, чи що, я не знаю. Дуже кашляла. Так, йдемо по траву. А, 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 а. Тільки родилися. А. Трави супер, але не хочу козів виводити. Та кого виводити? Та не піде, бо малі має тільки та роди. Половину не виведу. Та ще трава трошки мокра. Страшно виводити на таку траву. Дала їм сіна, та нехай ще сидять. А курам зараз зелененького вітаміну. Але виросла трава моментально, друзі, моментально. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ходіть, кури, кури. О, ти вже радість. Не є, друзі. Одне є, чекаємо далі. Теж біле. Це як тут зразу природою закладено. Зразу до вім'я і пішло. Але то в неї великий ще живіт. Це, це ми далі чекаємо. Вони всі як цап. Зараз будемо бачити, що там буде далі. Так, другий є. Другий є. Тільки що родилося. Зараз вона ще його облизує. Не знаю, чи ще буде, чи то вже все. Також біле. Самі білі, як ті цапки. О, козяче царство. А той вже не має спокою. Вже так чує, вже так бігає, він би вже так пішов, подивився. А я не даю його, бо вона нервується. Пішов. Так. Є третє, друзі. Добре, що я була, бо третє би було задихнулося. Вона обернулася, воно в пленці. Дихати не мало чим, швиденько я забрала, то все. Добре. Файно, три. Шуранула. Що вміла, то вміла. Так, ножці теплої води з цукром. Ті вже до вім'я.
Коротше, друзі, слава Богу. Все. Ще й сьогодні так тепло, так гарно, так як по замовленню. Чекала нуга, поки буде тепло. Ну що вона? Дурна родити, коли холодно, дощ падає, мокро. Ні. Та чекала гарної погоди. Сьогодні плюс вісімнадцять, друзі. Це сьогодні такий день. А там далі буде холодно. Ой, добре, супер. Я рада. Я дуже рада сьогоднішньому дню. Хтось до мене дзвонить, номер невідомий, значить ми не підносимо. Добре, це все неважливо. Що, друзі, важливо? Важливо, що нуха вродила. Зараз мені треба буде якось її доїти. Добре, що є Артур. Хоча він пише курсову роботу, не дуже він має час, але на п'ять минут відволічеться, поможе мені її видоїти, бо вона дуже важка в доїнні. А в загальному сьогоднішнім днем дуже сильно задоволена. Ура! Добре, що нуха вродила і все добре. Все, вам гарного дня, доброго, спокійного. Не знаю, може сьогодні побачимося, може вже ні, будемо бачити. Наразі кажу вам па-па, до нових зустрічей і гарного дня. Па-па, друзі!